Кількість вироблених підприємством за рік столів відноситься до кількості виготовлених стільців як 3 до 4. Якою може бути сумарна кількість вироблених за рік підприємством столів і стільців? Сумарна кількість, сума додаємо. Відношення 3 до 4 – це означає, що по черзі розбираємо столів 3 частинки відносяться до кількості стільців, а стільців 4 частинки. Скільки тих частинок ми не знаємо. Отже, 3х і 4х сумарно додаємо. 3х і 4х – 7х. І тепер ці 7х мають дорівнювати якомусь із запропонованому варіанту чисел. Ну, столи і стільці ми різати не будемо, вони мають бути цілі, тому і число із варіантів відповідей має поділитись на 7 націло. 72 на 7 не ділиться, не підходить. 87 теж на 7 націло не ділиться, буде остача. Як легко, 72 розкладаємо на 72. 70 поділимо на 7 буде 10, а 2 вже не ділиться, це остача. 87 те ж саме можемо розділити на 70 і 17. 70 поділиться, а 17 ні. 91. Якщо ми 91 розкладемо на 70 і 21, то в нас і 70 поділиться на 7 буде 10, і 21 ділиться на 7 буде 3. Разом 13. Ну, або в стовпчик кожне число потрібно поділити. 91 ділимо на 7. 9 ділимо на 7 буде один раз, 7 вміщається в 9, віднімаємо остача 2, спускаємо одиничку. 21 ділимо на 7 буде 3. Отже, варіант В.